І цілую стопоньки святі, бережи, молю, мій рід від злого, Україну дорогу, весь світ, кожного захисника солдата, що правду б'ється за своє село, кожне місто українське, кожен дім і хто там живе.
Героям слава, слава Україні! Вертайтеся живими з того бою. За вас, відважних, молимо ми нині, чекаєм з перемогою святою.
Вони безстрашно боронять наш спокій, і день, і ніч стоять за землю рідну. А скільки полягло в бою жорстокім за щастя й долю нашої країни.
Поглянь, брате любий, на рідну Україну, на знищений ордами край. Візьмися за зброю, борись до загину, правду і свободу захищай. Серце козацьке, бандерівська кров, за Україну на смерть завжди готов, за її волю, кращою долю, на смерть, на смерть готов. За її волю, кращою долю, на смерть, на смерть готов. О, ненько кохана, розп'ята Україно, знедолена земле моя. За свою свободу, за щастя народу, з любов'ю віддам я життя. Серце козацьке, бандерівська кров, за Україну на смерть завжди готов, за її волю, кращою долю, на смерть, на смерть готов. За її волю, кращою долю, на смерть, на смерть готов. Хай Бог нам поможе цю тяжку хвилину з руїни підняти народ, щоби над степами, над синіми горами слава лунала з Щоби над степами, над синіми горами слава лунала з висот. Серце козацьке, бандерівська кров, за Україну на смерть завжди готов, за її волю, кращою долю, на смерть, на смерть готов. За її волю, кращою долю, на смерть, на смерть готов.
Солдати, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг і відважно йдеш до бою.
Ви у наших думках, ви у наших серцях, ви у наших словах, ви молитві. На життя полотні вам малюємо дні, де успіх чекає у битві.
Де вас янгольський цвіт укриває від бід, Бог тримає свою парасолю від вогню, що ви лице, тільки вірте у це, захистіть нашу землю і волю.
За те, що я живу в своїй оселі, за те, що я сплю в своїй постелі, що маю хліб і сир до чаю, що бачу небо, кущ калини, що чую щебети пташини, пірнаю часто в сни казкові, я дуже дякую захисникові.
Уклін тобі, солдате материнський, за стійкість, за відвагу, героїзм, за те, що нищиш намір сатанинський, даєш серцям надію й оптимізм.
Зі слів молитви сплетемо ми віночок, ворожа куля серця не торкнись, живим і неушкодженим. Будь ласка, кожен воїн, повернись.
І буде мир, і вишня зацвіте у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть, і коли кінець війни ми ворога здолали. Молюсь за тебе, Україно, і свої сили віддаю, щоб відродити із руїн наш дух і славу бойову.
Спи, мій ангел, спокійно і солодко, вічність прийме тебе в свої руки. Ти гідно тримався і стійко пережив ці пекельні муки.
Але я точно знаю, в день, коли наша перемога таки прийде, ми будемо плакати і мовчати, мовчати і плакати, і дякувати, дякувати, дякувати тим, хто повернувся, і тим, хто навіки янгол. А поки стоїмо, стоїмо, що є сил, попереду важка зима, але я точно знаю, наша весна таки прийде, і вона буде синьо-жовта.
Станемо ми дружно крокувати, Україну неньку прославляти, радісно і гордо б'ється в нас серденько, не здається наша Україна ненька, ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина, ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Станемо ми дружно крокувати, Україну неньку захищати, підіймемо руки і закриєм небо. Мир на Україні зберегти нам треба, ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина, ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Нумо святкувати, дружно крокувати, вчіться вишиванки, люди вишивати, рідне цінувати. Ми такі єдині, хай лунає свято, слава Україні! Ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина, ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина.